Бойко такий пристосуванець, що ми не здивуємося, якщо він спробує відкрити збір з байдаком. Хоч як би Бойко не намагався удавати, що він став іншою людиною і які б пояснення своїм проросійським діям не вигадував, все одно видно, що він просто нахабно пиздюнькає, чого вартий лише його спіч про те, чому він вмикався у етер до Соловйова двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року.
І ви намагаєтеся після того, як Київ бомблять, а Соловйов каже про те, що ну, що там, слушають Путіна или ненависть к Росії. І ви намагаєтеся його переконувати?
Да, я намагався його переконати, були ілюзії, я вам сказав ще на початку, що були ще ілюзії переконати, але потім вже ілюзії зникли.
А от як він пояснює те, чому депутати О П З Ж засудили російське вторгнення лише через дванадцять днів після його початку.
Ну просто перші дні тут був такий, я, я не знаю, пам'ятаєте ви чи ні, але перший день ми були в парламенті, потім у президента, і весь цей час ми були в такому.
Такому якому? Бойко не каже, просто треба самим зрозуміти. Може, у такому очікуванні, чи за три дні візьмуть Київ, як планували росіяни, чи трохи більше. От члени О П З Ж дали їм цілих дванадцять днів. дванадцять днів довелося переписувати текст вітання новій окупаційній владі на рішуче засудження.
На той час ми ще були якісь ілюзії.